Недавно до мене прийшла одна пані, з неї є песик, породистий, красивий, гарний, здоровий, хороший песик. Вона прийшла до мене з паспортом на повторну вакцинацію через рік. Я цього песика ще ніколи не бачила в житті, паспорта теж не бачила, значить, паспорт заповнений таким чином. Ну, по-перше, паспорт внутрішній, український, нас, нашої країни, внутрішній паспорт. Пані не збирається їхати за кордон, закордонний паспорт для тварини не робить. Ну, він їй не потрібен. Значить, в цьому паспорті є дві, два рази відмітка про вакцинацію. Просто наклейки. Ні дати, ні підпису, ні печатки ветеринарного лікаря. Питання: собака була вакцинована? Паспорт не заповнений, не підписаний власник, не підписаний, там, що це собака, дата народження, порода така-то, колір такий-то, тобто взагалі не заповнений паспорт. Питання: собака вакцинована чи ні? Власниця розгублена розказує, от мені отак от сказали, що все зроблене. Я розумію, що пані не знає. Вона просто власник собаки. Вона їй сказала, е- продавщиця собаки, заводчик, да, сказала, що все зроблено, все тільки от в рік підеш і будеш робити. Ну, вакцинована чи ні? От питаннячко. Не знаю. Чи це просто паспорт? Просто пустий бланк, в якому є е, чотири наліпки. Одна, дві наліпки – це типу одна вакцинація, дві наліпки – це друга вакцинація. А чи вони були зроблені, чи ні? Ну, ще й вакцина, яка робиться тричі. Не два рази вакцину, ну, один раз і через три тижні другий раз. А є такі собачі вакцини, які робляться тричі. Один раз, потім через три тижні другий раз, через три тижні третій раз. Чи вакцинована ця собака взагалі, чи ні. Пощастило, що вона не хворіла. От.